Доброго, доброго дня, шановні кандидати у водії! З вами Автошкола Нова та я, Таранущенко Володимир Павлович. Шановні друзі, сьогодні ми розглядаємо розділ дванадцятий. Але який би ви розділ не розглядали, розпочинайте, будь ласка, з розминки. Розминку у вигляді жестів регулювального. Підніміться, будь ласка, посміхніться, руки в сторони, опущені. Випряміть спинку, права зігнута перед грудьми, піднята вверх від грудей. В сторони, опущені, права зігнута перед грудьми, піднята вверх від грудей. В сторони, опущені, права зігнута перед грудьми, піднята вверх від грудей. Присаджуйтесь, будь ласка. І так, це були жести регулювальника у вигляді розминки. Будь ласка, викрикуйте, якщо знаєте. Грудь, спина, стіна, правильно.
Стіна.
Тобто з лівого, з правого боку рейкові транспортні засоби поїдуть по праву, із рукава в рукав.
Із рукава в руку. Так.
Совершенно верно. Ми поїдемо з лівої сторони і з правої рівненько, і ще нам дозволено, і ще нам дозволено поворот праворуч. Пішоходів, будь ласка, поки не примішуйте. Розумієте, бо дуже тяжко буде контролювати все. Поки що рейкові на рейкові, грудь, спина, стіна і это. Значить, всі остальні положення, рук, права рука від грудей. Хочеться вам їхати.
Не хочеться.
Шлагбаум, спина, стіна, ліва рука.
Не хочеться їхати. Я королева.
Я королева, да, во всі напрямки. І на розворот, шановні друзі, но це тільки стосується колісних транспортних засобів. На ліве плече рейкові транспортні засоби, трамвай поїдуть із рукава в рукав. Почули? Шановні друзі, значить, будь ласка, у вас є азбука П Д Р, і до азбуки П Д Р доторкатися кожного дня. Зранку піднялися, потягнулися чашечку кофе і пройшли азбуку П Д Р. Значить, вчимо пісню гарну для того, щоб у нас розвивалися мізки. І так, шановні, Е, значить, повторимо зараз азбуку П Д Р. І, будь ласка, знаєш, викрикуй. Не знаєш, значить, тоді все рівно е, промовляй. І так, тема регулювання дорожнього руху. Саме головний регулювання.
Регулювальник, світлофор, дорожні знаки, дорожня розмітка, дорожнє обладнання.
Фор. Шановні, знаєш, отвітиш, викричиш это. Розумієте, но кожен день это, світлофор працює в режимі.
Двох, ко- двох режимів, м- трьох кольорів і миготіння жовтого кольору.
Да. Да, дорожні знаки бувають.
Е, Постійні, е, тимчасові і зі змінною зна-
Тимчасові і змінної інформації. Головніші, які постійні чи тимчасові?
Тимчасові.
Умнічка, молодець. І дорожнє обладнання, це випуклі.
Виплив зеркало, дорожні е, шумові, шумові полоси, е, лежать поліцейський.
Да, загородження всякі стовпчики. І так, шановні, у нас, у нас тема перехрестя. Коли ми дивимося вдаль, то ми бачимо перетинання доріг на одному рівні. І ми завчасно повинні розділити. Або це перехрестя, або це прилегла територія. Прилегла територія, не забуваємо, немає наскрізного проїзду. І так, друзі, перехрестя бувають.
Регульовані і нерегульовані.
І нерегульовані. Сказав нерегульовані, рівнозначних, нерівнозначних доріг. Умниця, молодець. І так, дорожні знаки розділені на групи. Один – попереджувальні. Два – пріоритету. Три – заборонні. Чотири – наказові, інформаційно-вказівні і таблички до дорожніх знаків. Почули? Тобто таблички до дорожніх знаків. Вони окремо не, не встановлюються. І так, дорожня розмітка буває горизонтальна і вертикальна. Значить, шановні, сьогодні ми будемо розглядати розділ дванадцятий. Це швидкість руху, швидкісний режим. Так ось, у нас оформлена, оформлена така тема, як цифри, які потрібно знати на пам'ять. Тобто, наша задача, я зараз буду робити таку легеньку паузу, а ви кидаєте цифру, якщо знаєте, можете випереджати. Ну, ці цифри, будь ласка, їх багато, тому що вони у вас в голові не переплутались. Правило одне. Кожен день, кожен день, поки не складете іспит. І так, цифри, які потрібно знати на пам'ять. Недостатня видимість – це видимість менше триста метрів.
трьохсот метрів.
Да, і умови дощ, сніг.
Остановка, стоянка п'яти хвилин.
Не менше п'яти хвилин.
Молодець. Е, вік, з якого можна їздити на мопедах по дорозі.
шістнадцять років.
шістнадцять. Велосипедист чотирнадцять.
чотирнадцять.
Да. Сигнал поворота, світловий показчик в населеному пункті п'ятдесят сто, поза населеним сто п'ятдесят двісті.
сто п'ятдесят, двісті.
Да. Знак аварійної зупинки, розкладушка двадцять сорок, розворот забороняється, коли не бачиш сто метрів, ближче до, після пішохідного переходу десять метрів.
двадцять, двадцять сорок метрів. Ходу десять метрів.
Молодець. Дальнє світло переключається на ближнє. За скільки метрів?
За сто, за
двісті п'ятдесят. двісті п'ятдесят до зустрічного і до попутного транспортного е, средства. І так, предельная скорость в жилых і пішохідних зонах двадцять.
двадцять кілометрів за годину.
Як ви узнаєте, що ви в'їхали в пішох...
Зі, зі знаком.
Знак, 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 знак. Шановні, у нас уже повинні бути шоферські мозки, мізки. Щось нам розповідають, докажи, або пункт правил, або де знак. Так, швидкість буксировки п'ятдесят.
п'ятдесят кілометрів.
Е, Населений пункт.
п'ятдесят кілометрів за годину.
Да, табличка з білим е, фоном. Табличка з білим фоном. Водії за стажем до двох років сімдесят кілометрів, да, значить, легковий автомобіль з прицепом вісімдесят, мотоцикли вісімдесят, автобуси дев'яносто і на автомагістралі сто тридцять, дорога для автомобіля сто десять, і якщо не бачу знаки, це, да, це звичайна дорога дев'яносто.
сімдесят кілометрів. сто тридцять. сто десять. дев'яносто.
Значить, максимальна швидкість руху автобусу, що перевозить діток, вісімдесят кілометрів. Значить, обгон забороняється. Обгон – це який маневр? Виїзд на...
На, на зустрічну е, полосу.
Да, тобто встречка, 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 тобто там, де нас не повинно бути. Значить, обгон забороняється на залізнодорожному переїзді і ближче сто метрів перед ним. Е, перед пішохідним переходом в населеному пункті п'ятдесят метрів, поза населений пунктів сто метрів і на перехресті заборонено. Остановка, зупинка заборонено. десять метрів до перехрестя, виїзди з прилеглих територій і пішохідний е, перехід. Так, зупинилось авто між сплошною, скільки повинно бути? Не менше трьох метрів. Зупинки маршрутних транспортних засобів є е, знак, який Е, підтверджує, що це зупинка громадського транспорту до, після тридцять метрів. тридцять метрів. Так, е, виконуються роботи, встановлено дорожній знак, е, дорожні роботи, до нього десять метрів. Так, остановка до першого е, рейки десять метрів. Стоянка заборонена. На випуклих переломах дороги десять, сто метрів. Перед е, залізнодорожним переїздом до і після п'ятдесят метрів. Значить, на тротуарах дати два метра для пішоходів і від мусорних контейнерів, умниця, п'ять метрів.
п'ять метрів.
Перевозка е, діток, зріст яких менше сто п'ятдесят сантиметрів, без е, спеціальних утримуючих систем дитячих.
сто п'ятдесят сантиметрів.
Так, позначення груза. Значить, спереді до метру позначається?
М,
Ні. Значить, від метра до двох
Так.
позначається. Да, флажки або, ну, спеціальні щитки. В житті, будь ласка, беріть е, червону матерію і е, позначайте. Так, значить, більше двох метрів в ГАІ. Значить, зліва і справа по ширині на нуль цілих чотири десятих метра. Якщо вище нуль цілих чотири десятих метра, будь ласка, в ГАІ. І по висоті. По висоті, значить, до чотирьох метрів не позначається. Більше, ніж чотири метри в ГАІ. Так, жорстка сцепка чотири метра, гібка сцепка від чотирьох до шести.
Від чотирьох до шести.
Навчання, значить, з шістнадцяти років, вождення з вісімнадцяти років.
З вісімнадцяти років.
І остаточна висота рисунка протектора один і шість міліметрів.
один і шість міліметрів.
Добре, шановні, ви е, зрозуміли, да, що кожен, кожен раз ми це повторюємо. Тому у нас такі стійкі і е, беземоційні знання. Ще що я хочу сказати, Автошкола Нова дарує вам за сімдесят сім гривень свій авторський метод. Він е, на чому побудований? Ну, по-перше, ми рекомендуємо книжку «Ілюстровані правила дорожнього руху». Розумієте, да? І ми в цих е, В цій методиці ми виділили тільки ті пункти, по яких складено тести. Розумієте, не потрібно нам вивчати і на, зараз на початковому етапі оце перегружати своєю е, інформацією. Значить, тільки в межах тестів сервісного центру. Менше об'єм інформації, менше помилок. Наша задача пряма, як лінія. Тобто не потрібно перегружати інформацію, нам потрібно з'явитися в сервісному центру і успішно скласти іспит теоретичний. Да. Значить, по-друге, значить, в цих правилах виділені пункти, по яким складено тести. По-друге, значить, у нас є тренажер, тільки правильні відповіді. І потім уже реальний, реальні тести на, із сайта Greenway. Почули, да? Значить, за сімдесят сім гривень це повний курс. Розумієте? Повний курс по категорії Б. Е, ще що цікаво, якщо у вас виникнуть помилки, будь ласка, візьміть наш, е, е, наш е, код, наш код, він дасть вам скидку і купіть про аккаунт. Тобто сто відсотків. І починайте, починайте навчання. Що я вам хочу сказати? Коли ви по нашому промокоду купите, е, купите про аккаунт, то, по-перше, вам він буде дешевший на десять відсотків, але саме головне, ви автоматично попадаєте до мене в класний журнал. І там я вже дивлюся статистику. І якщо у вас, у вас виникають питання, то ми з вами зустрічаємось в Зумі. Розумієте? Обов'язково робочий зошит, робочий зошит, записуйте свої питання. І так, сьогодні у нас розділ дванадцятий, шановні друзі. Відкривайте, будь ласка, відкривайте, будь ласка, книжки.
Це сторінка, це сторінка п'ятдесят. І так, шановні друзі, наша задача зрозуміти філософію безпечного керування автомобілем. Значить, в залежності від дорожньої обстановки ми вибираємо безпечну швидкість. Безпечна швидкість залежить від багатьох факторів. Від дороги, від стану водія, від стану автомобіля. Там ви це все почитаєте. Розумієте? І саме головне, щоб у вас в голові, в голові було розуміння, що безпечна швидкість, вона у кожного своя. У новачка така, але ми не повинні перевищувати встановлений швидкісний режим. Тепер, умови недостатньої видимості, темна пора доби, будь ласка, їдьте з такою швидкістю, щоб ви могли зупинитися в межах дороги. Ще що цікавить, то у нас тут є швидкісний режим. Тобто, який транспортний засіб з якою швидкістю рухається. Але коли ми будемо і вивчаємо оці цифри із азбуки П Д Р, то ми чітко знаємо, що в населеному пункті не більше п'ятдесяти кілометрів, швидкість буксирування не більше п'ятдесяти кілометрів. Розумієте? І оці цифри, ось вони із цього розділу. Да. <clears throat> Значить, нас стосується, нас стосується категорія Б. Да. І ми е, кожен день отак повторюємо, е, скажімо так, е, розтлумачуємо і, і з'являючись в сервісному центрі, у нас уже не буде ніякого мандража, ніякого, е, ніякого хвилювання. Ще що цікаво, в цьому розділі написано, що коли створені умови для того, щоб рухатися з більш високою швидкістю, то вони повинні бути позначені відповідним знаком, можуть бути над полосою і погоджені з власниками доріг.
Так, значить, не перевищуйте швидкість. Да. Вона може обмежуватися, по-перше, вашими навиками, тобто не більше сімдесяти кілометрів поза населеним пунктом, а в населеному пункті п'ятдесят кілометрів. Так, проїжджаєте, проїжджаєте е, різні е, там пости, то, будь ласка, звертайте на заборонні знаки. І е, ще ситуація, де постійно е, вводяться обмеження швидкості. Ну, зрозуміло, це дитячі садочки, загальноосвітні школи. Е, знаки, вони можуть бути тимчасові, можуть бути постійні. Да, тимчасові дорожні знаки, ми це знаємо, що вони на жовтому фоні. Так, значить, нерегульовані пішохідні переходи. Шановні водії, кандидати у водії, будьте, будьте уважні і не ігноруйте, і не ігноруйте обмеження швидкісного режиму. Да. І я всім е, рекомендую і навчаю, коли ми проїжджаємо е, перехрестя, то, будь ласка, трошки ногу зніміть з педалі газу, проїхали перетинання, точку конфлікту, по газам і е, вперед. Так, е, так, так, так. Значить, ще що тут пишеться. Значить, максимальну швидкість, швидкісний режим і, е, шановні е, кандидати у водії, це водієві заборонено різко е, гальмувати. Да. Е, але, але що я хочу сказати, це більше до е, культури поведінки. Хоча ми вчимося знижувати швидкість, це жабкою, як в народі кажуть. Тобто два-три рази. Перший раз ми натиснули на гальма, загорілися стоп-сигнали. Люди, автомобіль, тобто водій, який їде ззаду, він звернув увагу. Але так як наш автомобіль не знижує швидкості, то у нього є час і відстань безпечно зайняти. І так, да, різко ми не гальмуємо, але якщо потрібно, то, е, будь ласка, будь ласка, оцінюйте дорожню обстановку. І так, ще раз нагадую, ціна сімдесят сім гривень за повний курс. Вам було потрібно тільки-тільки е, читати. Все, Автошкола Нова запрошує вас на класно-урочні заняття. Повірте, це самий ефективний метод. Все, миру усім, до побачення.